Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Подальший сценарій у вашій ситуації. Розвиток, перехід на новий етап, отримаєте знання, отримаєте розуміння, як вам досягнути стабільності, придбати будинок, як побудувати, як реалізувати, реалізуватись, ну і досягнути бажаного. Можливо, хтось бажає, є стосунки і розвивати, рухатись. Ви й думаєте саме про це. Як ви бажаєте жити, обговорюєте, можливо, але рух ви налаштовані активно проявлятись по відношенню до ситуації. Командна робота, але це з партнером. Щоб досягнути успіху, бути переможцем, потрібна командна робота. Вкладатися і партнеру, і партнерші, щоб досягнути бажаного, а не знаходитися в негативно-емоційному стані. Якщо щось і відбувається, можливо, спілкування взаємодії в інтернеті несе негатив на вас, негативно впливає. Проясніть для себе. Зрозумійте, чому саме ви знаходитесь в негативно-емоційному стані і не маєте ясності в своєму житті. Тому що вам чітко говорять, що подальший сценарій у вашій ситуації матиме позитивний результат, коли ви будете командно працювати разом. Тоді ви переможете, тоді ви відчуєте, що ви досягли успіху, саме того результату, якого прагнули, а можливо, ваші очікування перевищилися по відношенню до результативності, яку ви отримаєте, якщо прислухаєтесь до даної поради. Ви повинні довіряти своєму партнерові, і загалом ви отримаєте результат по справедливості. Прислухавшись до даної ситуації, зробивши певні висновки, ну, це залишається результат, ви отримаєте, а у вас відкриті шляхи, і ви можете рухатись. Сходинки говорять саме про те, що ви можете вирішувати, ви можете вийти і досягнути того, чого бажаєте, якщо будете діяти. Дякую.